Рашисти невгамовно продовжують атакувати Київщину, продовжують запускати туди як безпілотники, так і балістику. Зокрема, і, на жаль, це стосується саме цивільної інфраструктури, вкотре ми бачимо, як руйнуються багатоповерхівки. Цілі під'їзди падають внаслідок саме влучань ракет і також безпілотників. Щодо нічної атаки по Києву та області, з'являється інформація від Ігоря Клименка. Так, він зазначає щодо масованого обстрілу ракетами та дронами. Удари по житлових районах, лікарнях, спортивній інфраструктурі. Щодо Києва. Від обстрілів постраждали Шевченківський, Подільський, Святошинський, також Дарницький райони. Найтяжчі наслідки у Шевченківському. Зруйновано цілий під'їзд житлової багатоповерхівки. Станом на той час було відомо про 4 загиблих. Працівники ДСНС врятували 10 поранених людей. Всім надається медична та психологічна допомога. Розбір завалів триває. За нашими даними, під руїнами, на жаль, ще є люди. Бо більше також страждала сьогодні Київська область, Біла Церква. Постраждала житлова та медична інфраструктура. Відомо, що одна людина загинула, 8 поранено. Під час ліквідації наслідків обстрілу двох рятувальників вони отримали травми. Адже розуміємо, що цинічно рашисти також обстрілюють в той момент, коли служби відповідні вирушають на місце удару. Це рятувальники зазвичай страждають, адже вони вторинного удару завдають по тому ж місцю. Під час ліквідації наслідків два рятувальники отримали травми. Також екстрені служби на місцях з перших хвилин трагедії. Організована робота рятувальних штабів. Задіяна необхідна інженерна техніка. Працюють верхолази. Росія знову продемонструвала, що для неї не існує поняття «цивільний об'єкт». Вони вкотре будуть говорити, що там була якась важлива військова ціль, чи, можливо, склади з боєприпасами, чи то збори натівських інструкторів там відбувалися саме вночі на Київщині. А для нас немає більшої цінності, ніж життя кожного українця, підсумували в МЗС України також. Ну і бачимо, що ДСНС повідомляє, що під завалами зруйнованого будинку в Шевченківському районі Києва, на жаль, можуть бути ще люди. Також є загроза обвалу, знищено цілий під'їзд, уже відомо точно про 4 загиблих, ще 10 врятували. Ну і з місця події також Віталій Кличко, мер міста, сказав щодо знищеного під'їзда, що відомо про кількість загиблих, про те, що разом по Києву відомо про 19 постраждалих та 5 загиблих, і далі можемо почути його пряму мову.
Ми бачимо чергові наслідки атаки росіян, зруйнований житловий будинок під завалами. Вже зараз ми можемо говорити про 5 Загиблих. Ми сподіваємося, що кількість загиблих не буде збільшуватись. В райони атаки, які сьогодні постраждали, це Голосіївський, Дарницький, Святошинський, Солом'янський район, Шевченківський район, там, де ми знаходимося. Зараз ідуть рятувальні роботи. Ми сподіваємося, що кількість загиблих не буде збільшуватись. Всім, хто постраждав, прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в кожному із локацій, де є руйнування. Ви отримуєте повну інформацію відносно допомоги, відносно тимчасового житла, маневреного фонду. Працюємо далі і сподіваємося, що кількість загиблих не буде збільшуватися.
Але, на жаль, це був ранок, і кількість загиблих вже з тих пір збільшилася. Принаймні, Національна поліція за годину до етеру з'явилося повідомлення про те, що кількість загиблих у Шевченківському районі збільшилася до 6 осіб. З-під завалів зруйнованого під'їзду рятувальники дістали тіла чоловіка та дружини. Пошуково-рятувальна операція ще триває, на превеликий жаль. Мова про під'їзд. По Полтаві навіть можна, вибачте за цинізм, звіритися, коли ракета знесла навіть не цілий під'їзд, а, скажімо, там близько 60% квартир, то там теж було півтора десятки загиблих, навіть якось страшно говорити якось на десятки лічити. Але, на жаль, вочевидь, ситуація і в Києві така буде. Не всі люди ходять в укриття з різних причин, подекуди і укриттів немає, і знову ж таки перераховувати немає сенсу ті причини, але вочевидь, що кількість загиблих, на превеликий жаль, буде збільшуватися. І якщо вже зовсім цинічно говорити, то маю надію, що нині пані Мар'яна Безугла не буде коментувати ситуацію. Тим більше вона заклопотана коментуванням ситуації в зоні бойових дій. Ну і постраждала від тероризму квартира, зокрема, відомого співака, навіть співацької родини Тараса Тополі, лідера гурту «Антитіла», та Олени Тополі, та теж співачки, от такі він світлини опублікував. Будинок розташований навпроти багатоповерхівки, куди влучила ракета. Відразу по прильоту сама Олена Тополя також опублікувала відео, але, власне, там вона не говорить ні слова, бо вона просто шокована, це помітно, вона ходить довкола, з одного боку згарище, з іншого боку поруйнований їхній будинок. І, власне, ви можете побачити це в інтернеті. Відео, як то кажуть, мало інформативне, але передає добряче емоцію людини, у якої щойно на очах фактично стався приліт. Хоча зрозуміло, що для рашистів такі відео, відкрийте подібного штибу відео будь-яке в Тіктоку, там танці, там національне свято, от і що дайте їм, щоб дітей, щоб всі, за Донбас, за Донбас, який ці мразі самі руйнували, за Донбас, за все вот це, які поняття не мають, що відбувалося на Донбасі, для них це такого ж типу відео національне свято. Ну і, до речі, знову ж таки, в соцмережах траплявся уривок зі стріму блогера Михайла Лебіги, в якого просто десь неподалік від будинку впав шахед, І він теж там на стрімі говорив, що пошкоджено вікна начебто вцілілі, але навіть штукатурка посипалася. І він теж ділився враженнями, що, м'яко кажучи, було страшно, якщо опустити деяку там ненормативну лексику. Ну, а те, що в родині Тополь, то написав Тарас Тополя, що в квартирі все розтрощене, вибуховою хвилею вигнуло та вирвало із замків броньовані двері, залишилися стіни, та й ті частково зруйновані. Але, як він пише, знову ж таки, так склалися обставини, творець уберіг. Дякую, на відміну від людей у будинку навпроти, куди сталося пряме влучання. Там є жертви, написав Тополя. Ну і ми про це вже говорили. На превеликий жаль, жертви є, і можна очікувати, що буде збільшення кількості цих жертв. Не можна очікувати, що буде на цьому тлі збільшення допомоги, адже світові вже відверто байдуже, тим більше так зручно зараз звертати увагу на Іран, який США добивають лежачого. Не буду якось говорити, що там Іран в ролі жертви чи ні. Напевно, Іран, як мінімум, як союзник Русні заслужив, але одного союзника добивають, а іншого цілують. Куди там Трамп цілує Путіна, підставте свою частину тіла. Попахує подвійними стандартами, але що вже нам хіба звикати. Ну і про нічні удари по Києву, власне, розмірковував і фактично воєнно-політичний оглядач, а нині і військовослужбовець Сил оборони Олександр Мусієнко. Що сказав, давайте послухаємо.
Перше, відомо, що могло бути цілями. Цілями були в першу чергу це об'єкти енергетики, критичної інфраструктури. А також ворог не полишає спроб уразити наші транспортні логістичні вузли, зокрема залізничні і не тільки, об'єкти військово-промислового комплексу. І, звичайно, на жаль, на превеликий жаль, жоден російський ворожий удар не обходиться без руйнувань цивільних будинків. Так і цієї ночі є руйнування в Шевченківському районі. На сьогодні відомо, що пожежа, зруйновано дах, четвертий, п'ятий поверх, п'ятиповерхівки в Шевченківському районі. Там знищило весь двір, автівки довкола, все потрощило. Пошкоджений вхід, один із входів станцію метро Святошин. Горить одна із будівель Національного університету КПІ. Так само повністю видно світлини, вщент вигорає. Є займання в Голосіївському районі, Святошинському, Шевченківському. Тобто, ну, як завжди, є певні пошкодження та руйнування внаслідок таких атак. І цивільна інфраструктура страждає, і страждають мирні люди, і страждають житлові будинки. Ось в цьому і є небезпека та проблема. Знову таки, шахеди заходять з кількох сторін, тобто вони заходять зі сходу, вони заходять з півдня, фактично вони починають діяти, відповідно міняти маршрути, траєкторії, висоти і так далі, для того, щоб ускладнювати роботу нашим системам протиповітряної оборони. Станом на зараз, коли я записую це відео, ще немає офіційних даних про кількість збитих та уражених дронів і ракет, які задіював ворог по українській столиці, але будуть і ці дані ви побачите, ознайомитися. Я так само буду про них говорити. Але робиться багато, скажімо, для того, щоб покращувати ефективність збиття як шахедів, так і ракет. Для ракет нам потрібні системи ППО, і коли ми говоримо про балістику, це Петріоти в першу чергу. По Петріотах, на жаль, поки що немає ясності, що нам скажуть США і Дональд Трамп. Я думаю, що президент США взагалі не відреагує на сьогоднішню атаку по українській столиці. Нам, на жаль, треба вже до такого звикати, до зменшення уваги Трампа до нас і загалом до того, що вся його увага і весь фокус уваги зараз на Близькому Сході, на війні Ізраїлю проти Ірану. Тим більше, якщо послухати риторику американського президента, він вже всіх поганих хлопців переміг, і взагалі йому тільки Нобелівську премію миру подавай на 2026 рік, а більше нічого і не потрібно.